Хто ж має бути на небесах в Царстві Божому? Сьогодні нам пастир показує істину, яка описується в Біблії. Апостоли описують, що там вже є старці, які виконали волю Божу, які були святими, які були первородними. І той, хто втратив первородство, не попав на небеса. На сьогоднішній день Ісус Христос залишив нам молитву «Отче наш». Сама основна молитва і одна з найкращих молитв, Ісус залишив багато молитв, яка показує все, що ми маємо виконувати, будучи тут на землі. Він сказав: нехай буде воля Твоя, Боже, як на небі, так і на землі, і нехай прийде Твоє царство, як на небі, так і на землі. Царство Боже тут на землі є церква, де ми можемо визначитися, яке призначення на наше життя, як ми маємо виконати волю Божу, стати учнем Ісуса Христа, повернутися в статус Божої дитини і бути первородними, не втратити те первородство. Якщо я не хочу це робити на землі, то Царство Божого на небі не видати.